Замок Мнішеків у Ляшках Мурованих і його бароковий парк. Ляшки Муровані, тепер село Муроване на Львівщині, у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях були резиденцією родів Тарлів, а згодом Мнішеків. Перші муровані укріплення, ймовірно, збудував Анджей Другий Тарло на початку шістнадцятого століття. У сімнадцятому столітті замок набув ренесансно-бастіонної форми, а найбільшого розквіту досяг у першій половині вісімнадцятого століття за часів Йозефа Вандаліна Мнішека, великого коронного маршалка. Комплекс поєднував оборонну архітектуру з розкішними інтер'єрами та був оточений масштабним регулярним парком, створеним у бароковому стилі. Відгомін московського трону. З замком у Ляшках Мурованих пов'язана одна з найяскравіших і найсуперечливіших історій доби. Саме тут, за місцевими переказами, відбулося весілля Марини Мнішек із Лжедмитрієм Першим, претендентом на трон Московії. Офіційні джерела говорять про шлюб пер прокура у Кракові двадцять другого листопада тисяча шістсот п'ятого року. Але в пам'яті місцевих жителів збереглася легенда, що весільні урочистості проходили у залах рідного замку Марини. Історія завершилася трагічно. Після загибелі Лжедмитрія вона втратила корону, але її ім'я назавжди залишилося в хроніках як московська цариця. Парк у стилі Андре Ленотра. Західна сторона укріплень замку відкривалася до великого французького парку, композиція якого наслідувала принципи Андре Ленотра. Планування вимагало врахування як топографії, так і контуру існуючих бастіонів, але основна ідея залишалася осьовою та симетричною. У західних валах влаштували сходи, що вели до великого півкруглого партера з фонтаном у центрі. Орнаментальні квіткові візерунки та чвертьколові газони обрамлював ряд італійських тополь. Далі розташовувалися зелені кабінети та лабіринт, а вісь завершувала скульптура Нептуна на березі річки Стрев'яж. Північна частина парку включала ставки, грот, ермітаж та відкритий салон. Східна ділянка містила оранжерею, додаткові кабінети, фонтани, господарський сад і зони відпочинку, майданчик для гри в гонитву за перснем та амфітеатр. В'їзд до замку з півдня супроводжував парадний ансамбль партерів з геометричними та геральдичними візерунками. Продовження за річкою. Регулярний сад переходив через струмок. Широка алея вела до храму Юпітера, від якого променями розходилися стежки до чотирьох зелених кабінетів.
Північніше створили мережу алей, що перетиналися під різними кутами, та встановили статую сатіра. На північ від річки розташовувався звіринець. Чи був парк насправді? План Генріха Кляйна тисяча сімсот тридцять четвертого року детально показує регулярний парк із фонтанами, зеленими кабінетами, храмом Юпітера та звіринцем. Однак сучасні дослідження не дають повної впевненості, що вся ця композиція була втілена в життя. Можливо, частина залишилася лише на кресленнях, як амбітний задум, що мав підкреслити престиж замку, але не отримав завершення. Сьогодні на місці парку збереглися лише окремі фрагменти алей та поодинокі дерева, які можуть бути свідками тієї нездійсненої мрії. Значення парку. Парк у Ляшках Мурованих був не лише декоративним елементом, а й втіленням престижу та амбіцій власників. Навіть якщо його план реалізували частково, він залишився прикладом того, як мода європейського бароко впліталася в архітектурний та ландшафтний простір українських земель. Матеріал підготовлено за статтею Аліни Барчик, Лодзький університет. Дякую за увагу.